Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс і це проєкт «Тут добре». Ми шукаємо місця, про які павлоградці говорять «тут дійсно добре». А от чи насправді так, дізнається наша журналістка Тетяна Верба, яка з місця події повідомляє про всі деталі. Цього разу Тетяна занурилася у зовсім іншу реальність, і це не метафора. Вона завітала до комп'ютерного клубу «Віртуальна реальність» у торговельному центрі «Сіті Центр». Місця, де можна за кілька хвилин опинитися в Буковелі, прогулятись Італією або відчути драйв американських гірок, не полишаючи комфортного крісла. І що цікаво, це не лише простір для дітей. Дорослі тут так само гублять легко відлік часу, що вже встигла випробувати Тетяна.
Знаєш, Ілона, от не буду я якусь довго передмову робити, інтригувати тебе довго, а скажу просто і ясно. Ілона, ти хочеш отримати нереальні задоволення.
Ой, ну да, мабуть, під час тривог оцих безкінечних хочеться десь зануритись.
От ти знаєш, це місце так і називається «Віртуальна реальність». І зателефонував нам один слухач і сказав, що йдіть туди, бо, знаєте, там добре. І ми з Ілоною, а вона є така людина небайдужа, вона є активістка і волонтерка. І ми йдемо, аби переконатися, чи так уже добре у цій віртуальній реальності. Ну що, Ілона, ходімо. Я бачу, тут дивися, якісь люди сидять в якихось, що в них на голові?
Ну, це не 3D, але щось дуже схоже.
Ага. Вони щось тут махають руками. Не знаю, таке враження, що вони перебувають в якомусь віртуальному світі. Угу.
Треба дізнаватись.
Ну, а більше про те, що відбувається у цьому закладі під назвою «Віртуальна реальність», більше розкаже про це власник, і то є пан Сергій.
Мій заклад, комп'ютерний клуб віртуальної реальності, він перший у місті і, на щастя, допоки єдиний у місті.
Так.
Ми у своєму закладі пропонуємо дітям, і не тільки дітям, дорослим. Ну, наприклад, якщо дорослий ніколи не бував в Парижі, ви можете надягнути на себе шлем і побувати в Луврі або у єгипетських пірамідах.
О, класно.
Орієнтуємось по іграм на запити дітей. Тобто приходить хлопчик, каже, вийшла нова ігра, I'm Cat. Кажу, окей, завтра приходь, уже буде. Є Буковель, тобто ви можете, сидячи в креслі, прокатитися на лижах з картинкою Буковеля. На вибір більше 50 ігор, на будь-який смак і на будь-який вік, для дівчаток і для хлопчиків, і для їхніх батьків. PlayStation, PS5 з самими новими іграми 25-го року, Xbox Series S також. Батьки, поки очікують, можуть безкоштовно у нас посидіти в масажному креслі. Для маленьких зовсім діток Є розмальовочки безкоштовні, водичка безкоштовна. Є гіпсові фігурки для розмальовування фарбами. Потім розмалювали, забрали собі додому. Або можете просто забрати додому і вдома вже малювати. Хто полюбляє, є невеличка своя бібліотека.
О, книги я бачу.
Я дозволяю навіть брати додому. Також у нас ще є послуга дуже актуальна на сьогоднішній день. Ми конвертуємо інформацію з диска на флешку, з флешки на диск, особливо для військових. Це зараз актуально, коли вони роблять там КТ, МРТ. І для військових ми це все робимо безкоштовно. Віртуальна реальність, вона відволікає від реальності насправді.
Угу.
Тобто перші 2-3 хвилинки і людина поринає в зовсім інший світ, де ти забуваєш. Хоч не хоч, ти все одно забуваєш про реальність.
Угу.
В шоломі є встроєні динаміки, там не чути зовнішніх звуків, там тільки звук самої гри. Також зараз такий час блекаутів, ми маємо свій особистий генератор, тому якщо навіть ви прийшли не пограти, а просто вам треба підзарядити гаджети, ну тощо. Ми нікому не відкажемо, всіх завжди чекаємо.
Ілон, от ми з тобою послухали, багато чого тут можна собі дозволити. От що би ти хотіла із цього? Пограти, помандрувати?
Ну, мабуть, мандрівка, да, десь було б цікаво.
Я можу вам додати, що ми от працюємо у Google Map онлайн. От захотіли ви Італію, ми можемо прямо зараз зайти вживу, відкрити карту Італії, і ви будете мандрувати по собі по Італії. В живому, в онлайн режимі, в живому.
Це круто. А я зараз спробую такі гострі відчуття. Це американські гірки. Алло, зупиніть мене!
Уже знімати? А ладно, нормально, поки їдемо.
Ні-ні-ні, все. Ну, я тобі скажу, що на американських гірках, навіть віртуальних, ну, недовго я покаталася. Ти не відрізняєш цієї віртуальності від реальності. А зараз ми хочемо запитати у когось із тих, хто ось бачимо, прийшов до клубу «Віртуальна реальність». Чи частенько ви тут буваєте і як вам тут?
Зовсім відволікаєшся від реальності, та, яка є. Я спробувала все вже.
Ага, зрозуміло.
Я вже і в ігри грала, і каталася на горках. Ну, це відчуття, як справжні, як американські горки. І такий же жах в животі, такий, прохолода така. Це дуже... І відволіктись, і такі гострі відчуття. Да, це класно. До того ж, у віртуальній реальності можна мандрувати різними країнами. Зрозуміло, в наших умовах зараз не помандруєш будь-де, будь-коли. Мені дуже подобається віртуальна реальність.
Що, Ілона, ми з тобою сьогодні побували у клубі, котрий називається «Віртуальна реальність». Ми самі спробували. Ти посиділа в кріслі масажному, я покаталася на американських гірках і скажу, що я поринула таки у реальність, хоча і віртуальність. Ми дізналися про те, що тут можна і подорожувати, в які ти хочеш країни, де присутній інтернет, можна отримати і приємні відчуття, і гострі відчуття, коли покатаєшся на американських гірках чи і ще на чомусь такому. Як тобі тут, скажи?
Класно, мені здається, тут добре і класно діткам, і матусям, або я побачила тут PlayStation, бо чоловік <laughs> тащиться від цього PlayStation, я не можу. Тобто тут, в принципі, виходить, що всій родині можна прийти і провести годинку-другу.
Так, мені ще, знаєш, сподобалося, ну, по-перше, що тут для військових безкоштовні послуги.
До речі, навіть на ігри, бо військові часто приходять грати, особливо, як це не дивно, але хлопці, які приїхали з війни, поки перебувають хто на лікуванні, хто у відпустці, все одно у нас грають в Counter-Strike, стрілялки. І ми всім військовим даємо знижку 50% на все.
І мені ще сподобалося, що тут продумано навіть такі моменти, що коли батьки чекають дітей, то вони можуть теж приємно провести час. Отож, ми з тобою робимо висновок. Тут добре?
Да, тут добре.
І знаєш, у наш час це добре ще й у тому, що це може таки зняти якийсь стрес, знаєш, психологічні такі є моменти, ось ти десь можеш поподорожувати і якось...
Ну, в принципі, зараз візит до психолога 1000 гривень, тут 400, трошки дешевше, ну да, в принципі, да, можна розслабитись, відволіктись.
Так, і про те, що тут добре, ми не будемо мовчати. Наклеїмо ось таку наліпку, де написано «Тут добре». І всі, хто будуть мимо проходити, будуть бачити, що тут добре, їм захочеться прийти сюди і переконатись, добре тут чи ні. А це було «Тут добре».
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.